Україну поступово накриває пилова хмара аж із Сахари. Чим вона загрожує людям та що про неї відомо, розкажу далі. З Сахари щороку здіймається від 60 до 200 мільйонів тонн мінерального пилу. У той час, як більші частинки швидко падають назад на землю, найдрібніші іноді можуть пролітати на тисячі кілометрів. Тож пилова хмара вже дісталася Франції, Швейцарії та Південної Німеччини. Пил з африканської пустелі забарвив небо у цих країнах у помаранчевий відтінок. Він вплинув на якість повітря у регіонах. Людей закликали утриматися від фізичних навантажень на вулиці та довгих прогулянок. Подібні заклики лунають і від українських метеорологів. Вони попереджають, що найближчими днями очікується суттєве погіршення якості повітря. Таке явище шкідливе для людей із респіраторними захворюваннями, осіб літнього віку та дітей. Радять закривати вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води, а якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум. Також цими днями небо буде дуже тьмяним. Цікаво, що при цьому очікується аномальне тепло до плюс 25 градусів. Варто зауважити, що наразі йдеться про запиленість повітря пустельним пилом, а не пилову бурю. Для останньої швидкість вітру має бути вищою за 12 метрів на секунду. До речі, згідно з спостереженнями вчених, за останні 10-20 років кількість піщаних бурь на землі істотно зросла. На думку фахівців, на це впливає екологічна ситуація на планеті і дії людини. Найбільшої шкоди ґрунтовому покриву принесла піщана буря, яка пройшла у 1928 році в Україні. Вона зірвала понад 15 мільйонів тонн чорнозему. В результаті місцеві жителі втратили величезну частину родючих земель. Щоб уникнути утворення піщаних бурь або хоча б знизити їх періодичність, вчені радять висаджувати ліси і траву. Високі дерева знижують швидкість вітру, трава ж сприяє зміцненню верхнього шару ґрунту.